Всім привіт! Багато хто зараз буде замовляти мульчуючу плівку і постає таке питання, яку саме обрати. І такі питання зустрічаються в мене там в Viber в АгроДвіж. Давайте будемо розбиратись, яку саме чорну обрати плівку мульчуючу або прозору. Я не беру там, де біле і чорне разом, тому що вона буде дорожча. Ці плівки знаходяться в одній ціновій категорії. До речі, в мене внизу за номером посилання можливо не тільки замовити триходерму живу, а й ще дізнатися прайс про мульчуючу плівку. Кому треба, прайс на двадцять відсотків нижче магазину, то можете приходити і дзвонити по Viber, Telegram за цим номером. Так, дивіться, мульчуюча плівка чорна або прозора, коли, як використовувати і яка краще. Багато хто каже, що чорна краще, але не завжди і в різні умови. Чорна плівка. Це у нас така гряда, я намалював, як воно виглядає. Це плівка чорна, а це прозора. І це краплин, а, крапля лежить, і, і це крапля лежить, щоб ми розуміли, вона лежить під плівкою. Яка різниця між чорною і прозорою плівкою, мульчуючою? Температура ґрунту. Багато хто думає, що температура тут буде більше, ґрунт. Отут ґрунт у нас знаходиться. Тут е, температура буде більше. Ні, температура ґрунту під чорною плівкою буде менше, під е, прозорою буде більше. І, для, і тому е, цим треба користуватись. Якщо нам не потрібно, щоб ґрунт, нам потрібно, щоб ґрунт не перегрівався, вибираємо чорну. Якщо треба гріти ґрунт, то вибираємо прозору. Таке іноді трапляється. Далі. Бур'яни. Бур'яни під чорною не можуть рости, там нема світла і вони там не ростуть. Насіння може прокидатись, але воно не може далі розвиватись. Під прозорою бур'яни можуть рости, і тому, коли ми робимо отвір ем, в плівці і висаджуємо рослину, то треба сюди присипати ще ґрунт, щоб е, убрати доступ е, кисню, повітря. І під е, цією плівкою, завдяки високій температурі, там такий пар, парник маленький виходить, бур'яни всходять і згорають, вони там варяться. То це зайва робота, це, це треба робити, якщо, щоб не було бур'янів. Далі, коріння. Як розвивається коріння? При оптимальній температурі, якщо ґрунт не холодний, якщо це травень, квіти, травень, червень, липень, серпень місяці, то коріння розвивається під чорною більш оптимально і більший його об'єм, і на поверхні кількість коріння ще більша. Тобто більший корінь ми маємо під чорною плівкою.
Під прозорою плівкою коріння на початку краще росте, коли там нам, нам треба висока температура, це коли ми висаджуємо рослини в квітні місяці, коріння краще розвивається, тому що температура вища і це є лімітуючим фактором. Потім, коли починає плівка перегріватися, перегрівати ґрунт, котрий знаходиться під прозорою плівкою, коріння уходить глибше і коріння прячеться, прячеться від, коріння ховається від сонця. Якщо підняти чорну плівку, ми подивимося, коріння буде на поверхні. Якщо дивитись на прозору і підняти коріння, треба шукати три сантиметри і нижче. Об'єм, тут буде коріння менше. А, є виняток, коли ми висаджуємо сюди, наприклад, кавун, диня, огірок, вони застеляють плівку і роблять таку тінь, і далі коріння розвивається більш-менш нормально. З цього виходить, що ми сюди можемо на прозору плівку висаджувати кавун, диня, огірок, або культури, котрі треба вирощувати рано, яким треба гріти спеціально ґрунт. Сюди ми висаджуємо перець, помідор і пізні, наприклад, кукурудзи і ще інші культури. Тому що перець він не може застеляти собою свою кореневу систему. Якщо сюди посадити перець, то в нього кущ і листя не таке велике, як у кавуна дині, тому що кавун диня застілають, а перець він стоїть, якщо так от подивитись, і коріння буде варитись. Це погано. Час використання цього виходить. Чорну ми використовуємо з травня місяця і далі там все літо і, ну, і все інші місяця, котрі нам підходять. Прозоро ми використовуємо в квітні, хто висаджує досить рано. Південь України, ультраранні кавуни, дині, огірок і інші рослини культури. В квітні і травні. В літо ще з прозорою плівкою не заходять. Якщо є обігрів ґрунту, наприклад, це в теплиці, то використовують найчастіше чорну плівку. Гріти додатково ґрунт не потрібно, тільки боремось з бур'янами. Використовують чорну, прозору плівку не використовують, якщо є обігрів ґрунту. Так, а крапельна стрічка. З приводу крапельної стрічки і відношення плівки, мульчуючої чорної і прозорої. Якщо в нас плівка чорна, то треба, то можливо не закопувати краплинну стрічку. І закопувати не, не треба. Якщо в нас прозора краплинна стрічка, то о, а, якщо у нас прозора мульчуюча плівка, то краплинну стрічку треба закопувати на п'ять сантиметрів нижче. Сюди п'ять сантиметрів.
Чому? Через прозору е, плівку там буде краплини води, і вони можуть слугувати як лінза і пропалювати краплинну стрічку. А вона у нас чорна йде, і вона притягує сонце. Якщо ви використовуєте прозору плівку, це іноді потрібно, то краплинну стрічку на п'ять сантиметрів глибше в ґрунт треба закопувати, щоб вона не перегрівалася, щоб ці лінзи з води її не перепалювали. Ця інформація може бути дуже корисною, якщо ви вирощуєте овочі і вам треба мульчуюча плівка. Для невеликих рослин, котрі не можуть захищати свою кореневу систему від сонця, чорна. Ті, хто е, застеляють собою ґрунт, і, і треба рано, треба прогріти ґрунт холодний, використовувати прозору. І та, і та класна, використовувати правильно. Ще раз нагадаю, в мене ви можете замовити триходерму і дізнатися ціни і, можливо, замовити мульчуючу плівку. Будь-якого розміру, будь-якої товщини, кольору, світостабільності, будь-яку довжину рулону і все таке інше. Всім дякую, гарних вам врожаю і використовуйте агротехнології правильно з YouTube каналом АгроДвіж.